І хей, з вами Нейм. І що ж, сьогодні я запускаю на своєму каналі нову тему. Е, як її назвати, я ще не придумав. Але сьогодні ми поговоримо про це, що мене бляха-муха вже дістало. Поїхали! І що, що, що? Е, як ви, напевно, замітили, в мене дуже багато з'явилось злісних коментарів від е, отаких людей. Е, і оці от коментарі. І що ж, я хотів поговорити, на що це люди роблять. От, наприклад, розглянемо таку ситуацію. Е, в мене на каналі е, є таких два відео про Фіраміра. І дуже багато таких малолеток, фанатів того Фіраміра, а, його так обожають. І вони всіх шукають, аби всім напакостити. А тут оп, і ще пацик з України говорить по-українськи. А чим би тому так не засрати його коментарі, вони напевно думають. І чого вони це роблять? Як я вам вже сказав, вони не тільки через те, що вони обожають Фіраміра, так а, крадуть всі гроші в батьків, аби тому задонатити йому там на нові ноги, руки, голови. І це все. Яка зараз ситуація відбувається між Україною і Росією? І тому оці малолетки з Росії е, дуже хочуть всім ще українцям напакостити це все. Е, і я, наприклад, ще хочу звернутися до таких людей, е, які говорять відео по-українськи, це все, а, наприклад, свої ролики називають по-російськи, прев'ю роблять по-російськи, інтро, аутро по-російськи і так далі. Аби не збирати собі чию більше переглядів. Я їх розумію, я розумію. Ось, е, наприклад, я коли роблю відео про, роблю відео про Фіраміра, щось таке, я там можу і теги скласти по-російськи, бо е, більше фанатів Фіраміра це є росіяни, і вони його більше шукають. Знову ж таки, аби зібрати чуть побільше хайпу. І дуже дякую всім, хто мене підтримує, отаким людям. І знаєте що? Я вам дуже дякую і... І що ж, я, що би я вам хотів сказати? Навіть якщо вам такі пишуть, просто не звертайте на це уваги. Або поскаржуйтесь на коментар, або що, або просто не приймайте його глибоко в душу. Ну, все. Ну а з вами був я Нейм, став лайк, підписуйся на канал. Всім па-па!
We can own the night. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing.